Ми, взагалі-то, невибагливий народ. Ми любимо борщ, вареники і сало. Ну, що брехать, є в нас і самогон, але то так, щоб настрій підіймало. Їмо ми м'ясо і шануєм піст, бо віруюча наша Україна. Та ось припхавсь до нас незваний гість, що має символ двоголовою дичину. Ну що ж, таке не скубли ми, не смажили, не тушкували. Ота ворона та її дві голови на нашу тризубчасту вилочку попала. Кричить сердешна гірш ніж порося, те пір'я розлетілось по країні, а як обскубли, Боже, два хруща, а під пером задохла спина синя. Ні, українці ми такого не їмо. Смердюче, синє і задохле, і своїм собакам не дамо. Не дай нам, Боже, песик здохне. Ми закопаєм десь у бур'янах, ще й затрамбуємо лопатою, щоб не літав цей здохлий птах над нашою українською хатою.